Друга непотрібна лінія про гравця двісті сорок шість та дівчину з охорони. Вийшла вона ні з чого та привела у нікуди. Так, звичайно, їх історії драматичні, але те саме можна сказати майже про будь-кого, хто прийшов на цю гру. Тому спасіння конкретно даного гравця не видається чимось насправді необхідним для сюжету. До того ж, окрім його короткої передісторії, в іншому він виявився майже нерозкритим. Також для мене став незрозумілим вчинок одинадцятої у кінці. Коли вона прийшла знищити всі дані гравця двісті сорок шість, щоб його не знайшли, то заодно вирішила спалити папки із даними інших гравців. І от нащо вона це зробила? Вона нікого цим не врятувала. Всі ці гравці і так загинули раніше. Тільки тепер, у випадку, якби організацію розсекретили, сім'ї загиблих не отримали би жодної інформації. Абсолютно безглуздий вчинок, якщо вона виступала проти організації. Тому все це можна списати на банальне розтягування хронометражу. Не було би цих ліній, та два останніх сезони сміливо можна було б вмістити у один. Але, як то кажуть, більше сезонів – більше грошей.